Ціни на бензин в Україні наприкінці року можуть зрости у разі, якщо в світі всередині осені розпочнеться прогнозована друга хвиля фінансової кризи. Тоді, на думку вітчизняних аналітиків, нафта на світовому ринку додасть ціні до двадцяти п'яти доларів. Відтак, менше ніж за місяць після цього зростання докотиться і до вітчизняних А З С.
Цены на высокооктановый бензин в долларовом, в долларовом выражении будут примерно один доллар пять центов. Если курс будет стабильный, то это будет вот как раз эти восемь, где-то восемь гривен, может быть, чуть-чуть, может, с копейками с какими-то. Что касается премиального топлива, то есть то, что выпускается по стандарту редакции две тысячи седьмого года, то здесь будет где-то доллар семь, доллар восемь.
Однак в найближчій перспективі, за оцінками експертів, вартість пального в Україні залишатиметься стабільною. Не вплинуть на ціни на А З С і сезонні польові роботи.
За последние два месяца практически цены не поменялись на внешнем рынке. Цены практически имеют э, тот же порядок э, на внутреннем рынке. Курс гривны тоже не сильно такой плавающий. Э, и поэтому, если все это сохранится, то э, я думаю, что уборочная страда пройдет незаметно.
Зазначимо, згідно з даними консалтингової групи А дев'яносто п'ять, вартість високооктанового бензину в столиці коливається в межах семи сорока п'яти – семи вісімдесяти гривень за літр. Дизпаливо коштує в середньому менше семи гривень за літр.